Виконуємо номер тисяча сто п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків рівнянь з осями координат. І завдання перше: три ікс додати y дорівнює вісімнадцять, друге мінус сім ікс мінус два ігрек дорівнює двадцять вісім. Приступаємо до виконання. Спочатку розглянемо перетин з віссю х. Перетин з віссю х, у цьому випадку y дорівнює нулю. Підставляємо замість y нуль і розв'язуємо рівняння. три ікс дорівнює вісімнадцять, знайдемо відповідне значення х. вісімнадцять поділити на три, маємо шість. Отже, наша точка має координати шість і нуль. Завдань, тут же перетин, тільки перетин з віссю y. У цьому випадку х дорівнює нулю. Підставимо замість х нуль. три множимо на нуль, додати y дорівнює вісімнадцять. три множимо на нуль, це буде нуль, отже маємо y дорівнює вісімнадцять. Тоді наша точка має координати нуль і вісімнадцять. Записуємо відповідь до першого завдання. шість, нуль і нуль, вісімнадцять. Завдання друге. Спочатку перетин з віссю х. Перетин з віссю х. Y у нас дорівнює нулю. Підставляємо замість y нуль. Маємо мінус сім ікс, мінус два множимо на нуль, буде двадцять вісім. Мінус два помножити на нуль, це буде нуль, отже отримаємо мінус сім ікс дорівнює двадцять вісім. І поділимо тепер на мінус сім. Отримаємо х дорівнює мінус чотири. І маємо точку з координатами мінус чотири і нуль. І тепер перетин з віссю y. У нас х дорівнює нулю. Підставимо замість х нуль.
Мінус сім множимо на нуль, відняти два ігрек дорівнює двадцять вісім. Мінус сім помножити на нуль буде нуль, отже маємо мінус два ігрек дорівнює двадцять вісім. Поділимо на мінус два. Y дорівнює мінус чотирнадцять. І записуємо координати точки нуль, мінус чотирнадцять. І відповідь до другого завдання. Мінус чотири, нуль і нуль, мінус чотирнадцять. Номер тисяча сто п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят три крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.